В Радянському Союзі секса не було.
Да, и не будет.
Кларочка, з 8 марта тебе, дорогесенька.
О, Карл, спасибо.
Кларочка, перемоги комунізму тобі бажаю, щоб того, розумієш, союз непобедимых восстав із мертвих.
А що ти маєш таке для мене?
То енциклопедія комунізму тобі на, от дуже файна книжка того. А то біографія Рози Люксембург і Клари Цеткін, того самих того файних женщин, таких, розумієш,
Дорогой, это же я мечтала об этом всю жизнь. Спасибо.
То ще не все, то не все ще. Тут, розумієш, тобі білетики, это на большой марш на Красной площади, на 8 марта, там, короче, понимаешь, вот такое, на тебе вот это. О.
Спасибо, ты так меня любишь.
Больше, чем Октябрьскую революцию. Сидит твой председатель.
Ты мой председатель.
Профсоюза это самое, понимаешь?
Завком партии мой.
Замком всех партий, да, я это самое, всех партий, я. О, кохана, тут з 8 березням тебе, то тобі на квітку, я то робив сам всю ніч, хендмейд. Ну, зарплату просто не получив, знаєш.
Де мій айфон? 10-й. Я не розумію, що тут таке? Ми мали в Париж їхати. Айфон хочу. Айфон куплю. Обіцяв мені айфон, все, я більше нікому не повірю. Всі вони дебіли.
Айфон їй подавай, що тобі може подати? Відмінили ж в Україні офіційно 8 березня. Ні, вона хоче святкувати. Ну, цілий рік вона жінкою не може бути, а на 8 березня вона хоче бути жінкою.
Мені на День матері квіти нести і на день народження, і на День Валентина.
Треба їй подарунки. Вона не знає, як ми тяжко працюємо на ті подарунки.
Чи що ж, а що до свята сьогодні? 8 березня якесь чи що? То всі з квітами ходять, іду по базарі, всі люди з квітами. Що таке? Я не розумію.
Чуєш, та забий на це свято, то радянське. Ну, ти не будеш харити, що я тобі нічого не дарую? Будь мужчиною, не святкуй 8 березня. Підписуйся на наш канал. Дорогі дівчата, вітаю вас з святом 8 березня. Усмішок, щастя, здоров'я, кохання, всього найкращого. Люблю, цілую, ваш <clears throat> я.